Ми жили в окупації, ми саме переселенці. У нас так як українські паспорти були, е, не було СНІЛСа руського, не було документів руських ніяких, і ми не хотіли цих документів оформляти. Нас просто-напросто руські клініки, ну, які були наші, перейшли до ру- руських, нас не брали в клініки лікувати. На нашу територію ми вже в Херсон не могли переїхати, бо м- е, міст був розбитий. І я зателефонував врачові, у нас щось теж до сорока температура була, да? Було дуже велике воспалення, плюс до того, що визивалися рвоти, і вмісто мочі йшло вже моч- не моча, а молоко. Ну, таким цвітом. Осівчуку Тарасу Петровичу зателефонував і кажу: так і так, що мені робити? А він каже: ну, що вам можу сказати? Ваша дитина, є катетер, є антибіотик, що у вас є? Доза така-то, обробляєте ручки, обробляєте катетер, те, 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 і вперед. Це ваша, це ваша дитина. Зараз в даний час ми вам допомогти нічим не можемо. Одна надія, яка на вас. Я вірю, що у вас це все вийде.